Ніхто домовляти. Я більш оптимістично дивлюся в майбутнє, напевно, ніж багато інших людей. Звичайно, світ хотів би, щоб ми домовилися і щоб Україна віддала території або на якихось інших умовах домовилися, тому що світ, хоча і готується до війни, але він не готовий. От. Вони б хотіли б додушити Російську Федерацію санкціями, от, і, знаєте, легше воювати з ворогом, який зовсім ослаб і готовий здавати вам ядерну зброю за умовні крильця та ножки Буша, да, як це було свого часу. От, питання в іншому. Після того, як Росію визнали країною-спонсором тероризму, після того, як ми зараз бачимо, що Міжнародний кримінальний суд розпочинає розгляд справ з приводу конкретних злочинів Російської Федерації, а це міжнародні експерти, міжнародні криміналісти назбирали даних на сотні, на десятки тисяч злочинів. То після того, як ці кримінальні справи підуть у міжнародні суди, ну, розмовляти з Росією, сідати за стіл перемовин як з рівним буде неможливо. От зараз дуже цікавий історичний момент, тому що фактично пішла оця формальна така суха бюрократична машина запрацювала, яка унеможливлює будь-які перемовини і будь-яку співпрацю з Російською Федерацією для цивілізованих країн. Тому що, ну, якщо от визнали їх терористами, будь-хто з ними сідає на бік перемовин, веде перемовини з терористами. Про що можна говорити з терористом, які перемовини вести? Про повну капітуляцію, здачу зброї і умови його проведення там в тюрмі чи страти. Да? Що він хоче на вечерю перед тим, як його стратять. Все, максимально. Ось що зараз в світі відбувається. Тому Трамп, ну, він може говорити що завгодно, ну, він і з Талібаном сідав за стіл перемовин, розумієте? Це у нього є така ця риса. От, але я не думаю, що цивілізований світ після цих всіх подій зможе з Путіном саме домовлятися. З кимось після Путіна, ну це будемо дивитися. А от саме з цим режимом навряд чи, особливо це занадто буде бити по репутації. Це, знаєте, тільки ви сказали, давайте домовлятися, всі кажуть, ви хочете з терористами домовлятися, злочинці, ось є докази, як вони гвалтували дітей. Вони ж там же ж є божевільні просто історії, як там чотирьохрічну дівчину зґвалтували в ті самі там чи Бучі, чи Гостомелі, як там родину розстріляли, як там гвалтували маму на очах у сина. Ну, хто буде з цими людьми домовлятися після того, як в міжнародному суді все це буде озвучено?
Я дуже сумніваюся. Ну, це може тільки якісь політичні самогубці робити. Якісь там Берлусконі, Медведчук, він може домовлятися, розумієте, просити.
Пане Мирославе, ви зараз нагадали про одні з найстрашніших подій, які справді відбувалися з простим народом, суспільством. На початку повномасштабного вторгнення. Ми навіть не розуміємо, що далі відбувається до кінця на окупованих територіях. А от нещодавно, минулого тижня, в соціальній мережі було викладено відео, яке сполохало всіх, не тільки українців. Це розстріляний український військовий, який докурює цигарку і каже «Слава Україні!».
Я бачу, да.
Як це впливає на військових? Я бачу і знаю, як це сприймають цивільні, але що відбувається із вами, із людьми?
Ну, я вам чесно скажу, звичайно, це впливає, ну, все впливає на нас, але сказати, що у військових щось глобально помінялося, ні. Ми як хотіли знищувати росіян здебільшого, як хотіли, щоб максимально звільнити своїх територій, так це відбувається. Це вже, знаєте, якась робота, іноді механічна. От, ви робите все для того, щоб перемогти. І на емоції ми будемо витрачати час вже після війни. От, нам треба, знаєте, для того, щоб роботу робити, поменше емоцій. От, тому що і так під обстрілами емоції, і від побратимів загиблих емоції, від родин емоції. Тому це відео не сильно повпливало на військових. Воно може жахнути в першу чергу цивільних, які мало такого бачили. А воєнні, на жаль, таке постійно бачать. Там, знаєте, чого тільки не побачиш з мобільного телефона мертвого окупанта. Що вони там не знімають. Тому я таких відео з 2014 року багато бачив. Не в такому контексті, звичайно. Це, звичайно, відео епічне, воно історичне. Воно вплине на взагалі на світогляд не тільки українців, а й світу. Для війни, я написав навіть пост, що для нашої війни це відео переламне, тому що після такого відео будь-кому, хто хоче домовлятися з росіянами, його це відео будуть тикати просто в обличчя, розумієте? Отак от дивитися, це знакове відео. Але якщо говорити саме про військових, то ми дуже багато такого різного бачили. Розумієте? Це для світу шок, тому що це, знаєте, Росія ж робила злочини, такі ж самі злочини і в Чечні, і в Афганістані, і в Молдові, де тільки цього не відбувалося. От, і що вони робили в Сирії, а що вагнерівці робили в Сирії, в Лівії, це ж просто це саме Україна, просто світ цього не бачив, бо ніхто не знімав це на мобільний телефон. А журналістів не дуже то і пускали, і, розумієте, не так багато було такого жахливого контенту. А зараз Кожен військовий, кожен цивільний з телефоном – це такий собі оператор. Наша війна вперше за всю історію людства йде фактично онлайн. Це безперервний stream, і тому людство жахнулося. Тому, попри політиків, які на Заході не хотіли підтримувати Україну, громадянське суспільство, громадянська думка всесвіту, людей нормальних, які побачили ці всі відео, вони почали закликати своїх політиків: давайте допомагайте, щось робіть, щось вирішуйте. А ви ж згадайте, не дуже та й хотіли нам допомагати. Це от більше тиск був громадянського суспільства. Саме завдяки от таким відео. От. І це скоріше, от таке відео, про яке ми з вами говорили, це більше нас це злить воєнних, нам хочеться помститися. Для нас така людина викликає пошану. Але це більше шок для цивільних і світу, які не так багато таких відео бачили до того. Розумієте? Не бачили ми відео з вами з Сребрениці, ми не бачили з вами відео з Чечні, ми не бачили з вами з першої, другої кампанії, що вони там творили. От. Тому відео знакове, відео важливе, відео, яке назавжди війде в історію України як героїчне, як приклад волі і духу, от, як приклад шляхетності внутрішньої, от, як приклад самовідданості. Оце правда. От все, що, в принципі, я хотів би про це відео сказати, і подякувати родині цього чоловіка і йому за те, що вони просто є, за те, що вони українці, за те, що вони на нашому боці.
Пане Мирославе, ви сказали про буферну зону, а це те, з чим, я впевнена, погодяться всі наші глядачі, що вона потрібна, і те, від чого точно буде підійматися тиск і закочуватися очі десь на Заході. Ви знаєте, що вони навіть не хочуть, щоб ми західне озброєння, західні ракети використовували по території Російської Федерації. Як ви собі цю схему уявляєте? І найголовніше, а де межа, коли Україні можуть казати, в чому нас підтримують, а в чому ні? А де настає той момент, коли ми вже самі приймаємо рішення? От ми хочемо буферну зону, і ми її робимо.
Дивіться, ми самі приймаємо рішення. І це все буде вирішуватися потім згодом країнами-переможцями, серед яких буде Україна. От я думаю, що ця війна надовго, я думаю, що вона буде розгортатися ще невідомо як. Я не думаю, що вона закінчиться в цьому році. Я думаю, що дивлячись на те, як світ зараз реагує саме у воєнний спосіб, у нас ще чекають неочікувані події. Ну, подивіться, от НАТО збільшило сили реагування.
Вдвічі. Резерви вдвічі. Поляки збільшили армію, створили територіальну оборону, збільшують армію, нарощують потужність. Американські танки перекидаються в Європу. Стратегічний бомбардувальник Б-52 пролітає в 200 кілометрах від Петербурга, потенційний носій ядерної зброї. Ну, просто події, які уявити собі навіть у 2014 році було неможливо. <clears throat> Німці дають нам леопарди. Весь світ збільшує на 500% США, тільки США оголосили, що за 2 роки будуть нарощувати програму по виробництву пострілів, боєприпасів і пострілів для <clears throat> крупнокаліберної артилерії. Тобто, ну, це щось грандіозне. Тобто світ готується до великої якоїсь війни, до чогось великого. От Україна є частиною цього чогось великого, тому невідомо, яким чином все це. Ми зараз будемо з вами гадати, а так буде буферна зона, а так буде. Та ніхто не знає. А раптом Путін здохне завтра. Ну це ж класно було б. І що там буде в Росії? Куди там ті Пригожини, Гіркіни і кадирівці побіжать зі своїми приватними військовими компаніями? Чи буде там, хто там буде захоплювати владу, які там перестрілки будуть? Що ці будуть 500 тисяч мобілізованих, яким дали зброю, коли вони повернуться, робити в Росії? Це ще ніхто не знає. От. Ми живемо сьогодні в часи невизначеності. Тому нам своє робить, але за будь-яких умов ми маємо на майбутнє створити таку зону, яка б не дала можливості росіянам використовувати, ну, наприклад, ствольну там або реактивну артилерію по наших містах, там, як Сумщина, Суми, Харків, там, наприклад, так, прикордонні міста. Ну, тобто нам треба буде, щоб вони десь бодай за 40-50 кілометрів.
Так, друзі, чекаємо, поки відновиться сигнал з Мирославом Гаєм. Давайте скористаємося цією можливістю. Я нагадаю вам про те, що варто поставити лайк нашому stream, нашому гостю і підписатися на YouTube канал Курбанова Live і Прямий. Пане Мирославе, бачимо, що ви повернулися.
Варто, ставте Курбанові лайк.
<laughs> Дякую. Так, пане Мирославе, якщо ви завершили свою думку про зону, да, просто трошки підвисає в мене картинка, то я намагаюся зрозуміти.
Так. Так, я вибачаюсь, просто розриваю телефон. Зараз важко гадати, яким чином, що з цього буде. Просто це такі логічні якісь думки, які напрошуються. А як вони будуть реалізовані в майбутньому, ніхто не скаже. Та й ніхто не скаже, чи буде Російська Федерація в майбутньому і з ким ми будемо цю буферну зону робити.
Розумієте? Може, там у нас на кордоні буде 2-3 нових республіки, невідомих нікому, і як вони будуть називатися. Ніхто зараз цього вам не скаже. От, тому єдине, що я вам можу сказати, що для того, щоб будь-яке позитивне майбутнє для України реалізувалося, ми маємо зараз гарно попрацювати і підтримати сили оборони, зокрема ЗСУ, НГУ, СБУ, МНС, поліцію і всіх прикордонників, і всіх, хто бере участь в захисті нашої держави.
Пане Мирославе, я можна запитаю вас те, що, знаєте, неможливо повернутися в минуле і перевірити, як би воно було, але побутує така думка, що підготуватися до цієї війни, до повномасштабного вторгнення взагалі неможливо. Ну і один із аргументів – це те, що якраз зараз і Європа задихається, там обмежене озброєння, боєприпаси, американські резерви.
Ні, ні, це неправда.
Це є до того, що от зараз нібито Укроборонпром каже, що вони запустили виготовлення боєприпасів, але рік минув.
Угу.
Ми не розуміємо до кінця, що з нашими дронами. Є велика кількість українського озброєння, про яке ви завжди нам розповідали в ефірах, але яке теж було призупинено. То чи можна було все це виправити і встигнути підготуватися до такого наступу?
Тут <laughs> потрібно дивитися на історичні приклади. На історичні приклади. У нас є перед очима країни, які все життя готуються до можливої війни, ну, наприклад, Ізраїль, і які, до речі, роблять висновки на нашій війні. Ви знаєте, який нещодавно один з генералів ізраїльських, я зараз недавно його статтю читав, перекладав, вона на івріті написана, але я читав в механічному перекладі, от зробив висновок про нашу війну. Я зараз не згадаю його посаду точно. Він екс-керівник, здається, сухопутних військ. Але попри те, він вважає, що Ізраїль недостатньо готовий зараз до майбутньої війни, що війна в Україні показала про те, що потрібно збільшувати тренування особового складу, нарощувати <clears throat> озброєння. Так само Сполучені Штати Америки зрозуміли, що їхніх запасів навіть артилерійських снарядів не вистачає для серйозної війни, що тільки Україна витратила майже всі запаси США по артилерійських снарядах і озброєнні. Розумієте? І по танках, і бо більше цивілізованих країн думали, що вже такої війни не буде, буде війна в майбутньому якихось дронів, високоточної зброї, наша та артилерія, наші ті танки і вообще. А тепер всі нарощують. Тому, в принципі, це перше. Тобто, з цього боку, можливо, важко підготуватися. Тому що, але з іншого <clears throat> боку, чому Україна вистояла, на мою думку, перші тижні, коли нам не хотіли давати зброю перші місяці? Бо у нас була власна зброя, у нас були ті стугни, які ми зупиняли. Ну, що нам дали там трошки джавелінів? Ми ж зупиняли власним озброєнням, з власних складів, що було. Там, це, вибачте, нещастя, яку розібрали під час, коли почалася війна. Розібрали взагалі, щоб, мовляв, не дісталась вона росіянам, потім її ми зібрали там. І потім, зрештою, вона почала стріляти. Ну, от вона була в єдиному екземплярі, але на той момент це була єдина гаубиця, яка могла на 40 кілометрів стріляти. У росіян не було такої. Потім, хто б що не казав, так, ці корабельні комплекси «Нептун». Да що б зараз було, якби «Нептуном» не поразили Москву, яка фактично виконувала роль всього ПВО для всієї групіровки військ в Чорному морі російської? Це ж острів Зміїний, чого у росіян виник? Тому що Москву потопили, їм потрібно було десь фізично те ПВО розмістити, вони його розміщали на Зміїному. І САУ Богдана в результаті те ПВО знищила. В єдиному екземплярі вона тоді у нас була. От зараз, я сподіваюся, буде багато. Я не відкрию там таємницю державну, але просто міністр Резніков вже виклав фотографію певного часу, і ми пізнали, що там САУ Богдана на новій, більш сучасній базі автомобіль. Ми сподіваємося, що вона себе покаже. Я до чого кажу? Що якби ми мали в наявності достатню кількість противотанкових комплексів, просто більше, так? Якби ми мали там десяток батарей отих самих САУ, які б'ють на 40 кілометрів, яких у росіян немає, от, своїми снарядами 155 міліметрів. Плюс, якби ми мали не 2-3 батареї протикорабельних комплексів «Нептун», а по всій лінії береговій, від Азова до Чорного моря до кінця, то невідомо, як би взагалі розвивалася ситуація, і чи була б, можливо, така війна для Росії, розумієте? Це ніхто вам зараз не скаже. Історія взагалі не любить таких вибриків гіпотетичних. Але те, що підготуватися до війни можна, я вам просто скажу, як би це було. От ми б з вами класно підготувалися б до війни, накопичили б купу зброї, накопичили б купу людей, витрачали б на це гігантські гроші, і знайшлося б дуже велика кількість політиків в Україні всередині ж, і назовні, думаю, в Європі, які б казали, ай, яка погана Україна, вкладає гроші не в гуманітарну сферу, а вкладає в зброю, мілітаризується, ай-яй-яй-яй-яй. Ніхто і Росія б кричала перша, на що ви це робите, ми ніколи не хотіли на вас нападати. І я вам скажу, що ніхто б не знав би, якби виборці українські себе повели в такій ситуації. Я впевнений, що для багатьох така риторика зіграла. Тому я сподіваюся, що після цієї війни тепер раз і назавжди, через 10, 50 і 100 років, коли будуть знаходитися люди і політики, які будуть казати, а давайте не вкладати гроші в озброєння, давайте от в щось інше, то все ж таки от історія про цю війну, документальні фільми про цю війну, згадки, висновки політиків сучасних таких крупних аналітиків будуть все ж таки нам говорити, що ні, от як Ізраїль, що треба завжди бути готовими в майбутньому завжди і завжди готуватися до війни.
Я прямо зараз готова з вами сперечатися на цю тему.
Будуть не сперечайтеся, але я кажу, що я вважаю, що Україна має бути готова до вічної війни з Росією, а коли Росії не стане, навіть до навали інопланетян. От за будь-яких умов.
Так, тільки не забувайте, от буквально днями в нас був у гостях генерал Кривонос, і ми там теж трохи торкалися питання і підготовки, і сьогоднішньої корупції.
Розумієте?
Він каже, ну дивіться, наскільки легко красти, наприклад, на великому будівництві чи укладці асфальту. Ви знаєте всі ці прийоми, як звужується дорога, як там прокладається інша товщина, як Я вам про теорію.
Я не знаю.
Я ж теж не працюю поза ефіром асфальтоукладчицею, але тим не менше. І каже, а от на ракеті набагато важче вкрасти, чи там на якихось сучасних озброєннях. То коли ви кажете, що треба буде вкладатися, суспільство буде на вашому боці, да, розбудовувати армію. Але ми навіть зараз бачимо, пане Мирославе, що із тими ж закупками, які шалені скандали, ми там нібито пережили яйці по 17, то в нас виникли яблука по 51.
Угу.
Хоча мені здається, що Міноборони могли б витратити ці гроші геть в інші сфери.
Дивіться, скандали корупційні будуть і були, вони є і у нас, і в США. Щоб ви знали, США зараз веде розслідування по внутрішніх скандалах щодо зброї. І не тільки по Україні. Там ще по Афганістану стане питання, скільки влилось коштів і яким чином вони втекли і все кинули там. Так що скандали корупційні, дійсно, на жаль, вони є і в воюючій країні, як Україна, вони є і в Європі, і всюди. От. Вам нагадати, як ловили міністрів Австрії на те, що вони готові були за гроші здавати національні інтереси Росії, Австрії до Росії? Є відео цього. Вам нагадати, ким працює зараз колишній канцлер Германії Шрьодер? Він в «Газпромі» акціонер, живе в Росії, Берлусконі і так далі. Тобто ми ще з вами таких корупційних скандалів переживемо. Це, до речі, шалений міф, що Україна найбільш корупційна держава в світі. Просто у нас корупція, вона така масова і дріб'язкова, що викликає обурення. От, і, на жаль, вона стосується тут кожного. Там в Європі, в США, в інших країнах світу теж є корупція, просто іноді вона непомітна, бо вона дуже велика. От, і корупційні скандали там регулярно виникають. Подивіться просто історію. Питання в іншому. Питання в іншому. Ми просто з вами, як суспільство, і за рахунок цієї війни маємо робити все для того, щоб корупції, особливо на таких речах, як національна безпека, щоб її не було. Можливо, її неможливо повністю знищити, але принаймні зробити так, щоб вона не шкодила саме національним інтересам глобально. Постійно це моніторити, мати суспільний контроль, до якого нас закликає НАТО. До речі, ми до цього повернемося. Я зараз сподіваюся, буде вибори, цей обрання в наглядову раду НАБУ, що нас очікує. Це теж важливо. Тобто суспільство має постійно за цим спостерігати. Те, що ми з вами ці питання піднімаємо, це дуже важливо. Я хочу тут, знаєте, трошки бути оптимістом, я вам скажу в чому. Ця от наша війна з Росією Україною показала, що в сферах оборонних закупівель у Росії корупція значно більша, ніж в Україні. Нам пощастило. Бо якби, не дай Боже, в Росії при цьому фашистському режимі був якийсь антикорупціонер, стояв при владі а-ля Навальний, то невідомо, яка б зараз у них була армія, і танки би їхні їздили не з дерев'яними приставними стільцями, і оті сухпайки, які я бачив в скляних банках трьохлітрових борщ і щі для ДШВ, які десантників російських, які вони везли на своїй бронетехніці в скляних банках. Сухпайок Росії не для продажу. Тому нам пощастило. Тобто ця війна вже показала, що все ж таки в Україні корупція менше. За рахунок чого, я думаю, за рахунок 2014 року, тому що відбувся Майдан, вигнали і почався цей суспільний контроль. Потім війна почалася, з'явилася велика кількість пасіонарів, добровольців, і ми почали отримувати велику допомогу, ну, велику, постійну, регулярну допомогу від Заходу. Почали провадити ці реформи до Європейського Союзу, і завдяки, і вони є, тому що якби їх не було, ми б не отримали б євроінтеграцію, наприклад. Ми б не отримали євроінтеграцію і безвіз, розумієте? Оці, ну, можливість до євроінтеграції і безвізовий режим. Тому що тут нам, слава Богу, допомагає Захід, який, як знаєте, вчитель з указкою стоїть постійно біля такого учня, який трошки лінивий, але він стоїть над ним, не втрачає надію, каже ай-яй-яй, ай-яй-яй. Там. Тому я думаю, тут, слава Богу, Україна просунулася шаленими темпами вперед.
І я вам більше того скажу, дивлячись на події в Грузії, я думаю, що Україна зараз має меншу корупцію навіть, ніж в Грузії. Тому що ті реформи, які були там раніше, які всі отак хвалили, пам'ятаєте, вони ж дуже сильно відкотилися назад, і тому і виникають ці протести, розумієте, в Грузії проти проросійської влади, яка її тягне від Європи назад до Росії. Тому це дуже суперечливе питання, але ви маєте рацію, корупції на питаннях безпеки не може бути. На питаннях, знаєте, як це так само, якби ви зекономили в торговому центрі на противопожежній безпеці і отримали пожежу. А ми знаємо такі випадки. Ну, от, це ж питання вашого життя, вашого, не знаю, там, чистої совісті і безпеки ваших дітей, ваших родин. Тому, я думаю, потроху от ці скандали, які ви перерахували, вони дуже показові. В Росії таке неможливо. В Росії таке неможливо. А в Україні так.